Усім гарного дня! Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Я хочу зняти свій е, такий огляд по томатах, які в мене росли, е, які сорти, гібриди і так далі, щоб зробити певні висновки. Ну що, томат Брісколіно, що я про нього можу сказати? Ну, він в мене якогось такого сильного вау не виз-, не визвав, тому що маю з чим порівняти. Але кому подобається, це еф один, нормальний томат. Тут далі в мене росте балада. Балада гарний томат, це не еф один. Тут ще є томати, які я маю зібрати на насіння. От. Але вони теж гарно себе показали. Їх буквально пару, як би сказати, рослин. Тут у мене Пабло. Пабло вже на цей час майже весь зібраний, осталося пару томатиків. Пабло, Примадонна Дєви теж уже нижні кісті зібрані. Це хороші рожеві помідори. Тут також волове серце. Ну, не знаю, що про нього можна сказати. Всі його і так знають, але він от ще доростає, трошки довше помідори лишаються. Ну, тут Дебарао чорний, він ще буде плодоносити, помідора теж солодка. Ось тут у мене росте інкас. Ну, ще раз скажу, теж не мій томат, у мене є кращий. І мій колібрі улюбленець, дуже солодкі томати, які ростуть дуже-дуже довго до пізньої осені, і ми їх збираємо, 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 мало вони хворіють. Е, томат медовий також, теж нижні кісті зібрані, дуже смачний томат, вже він практично доходить. Е, ще пару помідор осталось. З цієї сторони в мене є Примадонна еф один, от з чим я не справилась, так це з білокрилкою, і томати вкриті в мене такою какою. Ой, не знаю, я з нею не могла в цьому році боротися, її в теплицях просто поналітало. Я стараюся, борюся, але не дуже це допомагає. Про томат Примадонна еф один я можу сказати теж хороший томат, вирощуємо, ну не знаю, чи буду садити на слідуючий рік. Бо томати є не дешеві, а насам, насправді, ну, не є щось таке аж-аж. Тут у мене ще ем, каста або, ем, або, або, або супернова. По-моєму, так вони ще називаються. Теж хороший томат, але в цьому році йому трошки щось не хватало, чогось, щось йому не подобалося. Томат, щоб ви розуміли, дуже крупний, хороший томат. От, це еф один. Ну, мій улюбленець П'єтра Росса, на ньому можна побачити ще дуже багато томатів. Реально, низькорослий томат, але на ньому більше плодів, як на високорослих еф один. Це теж еф один. Ми томатів е, насіння не збираємо, але закупляємо кожного року, тим ж маємо на продажу, чим поділитися. Ну, томат класний. Він класний на сушку, бо томат дуже плотний, така сливочка.
От, дуже щільна, м'ясиста, на томатну пасту, іменно на пасту, бо на сок вони не йдуть. Вони дуже-дуже сильно такі, багато сухої речовини. Ну, це мій фаворит. Я поки що мала з чим порівняти, не знайшла, чим його можна замінити. Та й не спираюся. Це в мене Асвон, теж хороший томат, мені дуже подобається. Є кущі, на яких вже мало що лишилося, є кущі, які ще будуть давати. Ну, теж ми вирощуємо їх не перший рік. Вони плотна помідора на баночку, то що треба. Дуже класний на закрутку, на засолку. Супер, вообще, понравилися. Так, і ще тут два томата у мене еф один. Це Айдар, така, така дуже довга сливка, прям як перцеподібний ніби такий. Ось, з, з якогось захоплення я в нього не знайшла. Єдине, що в нього колбаска ріжеться, да, ми його теж сушимо. Но визрівання мені в ньому не сподобалося. Ну, якогось такого вау не відчула. Е, мій П'єтра Роса, любимий, е, ну, плодів дає не менше, якщо навіть на кілограми взяти. І тут у мене знаходиться пеконет, теж, ну, смачна, хороша помідора, но е, не буду садити, бо це дорогий томат, це є професійний томат, до нього треба спеціальні теж умови. Ось так. Продовжуємо огляд. Томат Мануса еф один. Ну, що я скажу, непоганий томат, класний. Теж, напевно, йому треба свої умови, і я так думаю, що їх треба густіше садити, так як вони йдуть в одне стебло. Ну, томат смачний. Е, вирощувати чи буду далі, не знаю, бо мене устраюють мої низькорослі томати, з ними трошки менше мені забавки. І знов ця білокрилка, я просто, я кажу, це для, це мене біч в цьому році. Хеппінет сподобався, буду садити. Томат низькорослий, рожевий, смачний, е, крупний, не твердий. Оце, що в нього ще нема твердості такої. Обично ці томати еф один, вони ніби такі твердіші. Цей томат дуже класний, дуже, дуже м'який. Це далі у мене йде томат Yellow River еф один. Хороший томат. Ми навіть брали його на сушку, тому що томат красиво виглядає в сушених томатах. Він такий насичено жовтого кольору. Ну, дуже класний, плотна помідора. Буду, напевно, в цьому році ще, ну, на наступний рік ще буду собі садити. Далі у мене йдуть корейський довгоплідний, цікава, смачна помідора, така велика, м'ясиста. От, далі в мене тут рожевий ведмедик, уже майже відплодоносив, це лишилося кілька плодів. Помідора одна була тут така, ну, більше кілограма. І помідор гавайський ананас. Це великі помідори, дуже крупні, м'ясисті, солодкі. Ну, що ще про них можна сказати? В принципі, і урожайні. От це я теж ціню. Бо буває таке, що помідора велика, але щось вона не зав'язує багато плодів. То видно, що тут вже пару кісті зірвали, це вже доходять останні кісті. Помідор на них хватає. І я вже це і показувала, це е, томат дрова. Тут лишилося ще трошки. Е, чим він дивний, те, що він дуже рано почав плодоносити, і він ще до сих пір є, і ще навіть і, і висять такі, так сказати, сливочки.
Так, і тут далі сержант Пеппер іде. Дуже смачна така помідора, як вам сказати, їсиш, як по маслу йде. Ну, така, така приємна, ніжна, ніжна консистенція. І він такий цікавий на вид, я не знаю, не можна щось навіть прикрасити на столі. Ну, дуже смачний. Смачний. Е, насіння збирала, буду садити далі. Е, Діно. Діно мені м, сподобалася. Помідора класна, ну П'єтра Роса її перешагує, того що П'єтра Роса дає набагато більший урожай. Плодів дає більше. Ну, помідора теж смачна і, по-моєму, її можна садити на дворі, теж вона нормальна. Я не пробувала на дворі. Кажу зразу, у мене тут всього чотири рослини, вони ростуть прямо тут в теплиці. Спрут мені сподобався, правда, лопають, оце його є такий. Ну, в мене полив не нормований, полив іде е, не крапельний, а я поливаю сама, тому тут немає нічого дивного. Але томат солодкий. Солодкий, і тут його ще є, і є, і є. До пізньої осені, я думаю, він буде плодоносити. Далі у мене тут Толстой, теж гарні кисті. Помідор гарний, високорослий, ну, теж гарно зав'язує. На смак смачний. І Барібін. Барібін, я би сказала, кращий. Мені навіть дуже він сподобався. І серед високорослих він мені найбільше сподобався. Дивіться, яка в нього загруженість. Загруженість тут була один, десь два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кісті. Я далі обрізала, бо це вже, ну, все-таки сьогодні вже серпень, кінець серпня, скажімо так. Ось, але помідора смачна і гарно загружена. Це при тому, що у них у всіх одинакові умови. Я представляю, якщо йому дати ці професійні умови у професійних теплицях. Помідора класна. Це теж еф один. Це у нас третя тепличка. Я думаю, видно через плівку, що тут робиться. Це просто, от. Ну, я не знаю, чи, чи камера це все передає. Тут мій бобкат, люблю бобкат і хочу сказати, що це теплична помідора нічим не уступає махітосу, просто махітос рожева помідора, а тут у нас червона помідора. Тут їх стільки, ви просто подивіться. Просто вони пізно посаджені. Тут цей ряд саме пізніше був посаджений, не знаю, чи не в червні. От, і виходить, подивіться, скільки тут помідор. Вони ще будуть плодоносити і плодоносити. Просто дуже класно. Тут у мене росте Ріо-Гранде. Ріо-Гранде супер, нічим не уступає. Правда, має трошки, бачу, погрішності. От, але помідора дуже класна. Плотна сливка, то що треба. Ось, тут далі у мене теж П'єтра Роса, хоч пізно посаджений, але я бачу, загруженість у нього безподобна. Я думаю, це видно через камеру, воно передає.
Дуже класна помідора, вона ще тут буде плодоносити і плодоносити. Тут у мене номерний є помідор, який мені, ну так собі, не буду садити на другий рік, тому вам, можливо, і не розказую. Треба просто подивитися в зошиті, як номер точно називається. Я думаю, що це важливо переглядати свої помідори, які варто садити, які не варто. От, і робити висновки, де брати насіння і так далі. Всім гарного дня, мирного неба, усього найкращого.